За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Доброго вечора. Як завжди у цій порі в ефірі Тиса Лайв. Сьогодні наша програма присвячена автомобілістам. Вже другий тиждень, як в Україні діє правило: на перехрестях, де організовано круговий рух, перевага надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Досі в кожному українському місті муніципальна влада сама визначала, яка дорога головна і чи будуть кола в пріоритеті. Натомість у Європі практика однозначна. Перевага за машинами, що рухаються автомобільними колами. В Ужгороді ця проблема постала доволі відчутно. Як тепер їздити водіям і коли закон почне діяти на Закарпатті? Говоримо зі старшим інспектором сектору безпеки дорожнього руху патрульної поліції В'ячеславом Рущаком, а трохи згодом із директором департаменту міського господарства Ужгорода Володимиром Бабадоричем. Пане В'ячеславе, вітаю вас в студії. Скажіть, будь ласка, закон діє вже 2 тижні, але в нас поки що не всі кола стали головними. Чому так?
Ну, закон почав діяти 28 квітня 2017 року. І є проблема втілення його, ну, в дію. На сьогоднішній день нараховується в місті Ужгороді 7 ділянок перехрестя, де організовано рух по колу. Де-факто діє зараз на трьох місцях, на трьох ділянках. Це вулиця Минайська, Грушевського, Бородіна. Там і було організовано відповідно до діючих змін. Також друге коло – це біля торгового центру Токіо, так, це Заньковецька, Грушевського. І нещодавно організовано рух, сьогодні мені повідомили, на площі Лаборця.
Угу. А в решті місцях ще поки?
Врешті поки ще ні. Так. Вот.
Чим проблема? Чому так довго це відбувається? І чи можливо, це недовго?
Значить, з управління патрульної поліції було направлено дві інформації меру міста щодо організації, да, організації дорожнього руху і втілення цього закону. І також направлена вимога щодо організації дорожнього руху по колах. І термін дії до 17 числа. Тобто, вот, до 17.04.
До 17 числа мають вирішити це питання, так?
Так, ну, відповідно до вимоги.
Так.
Так. Але є певні, кажучи, проблемні питання. Це два кола у нас, площа Дружби народів і Богдана Хмельницького. От. Де специфіка самої розв'язки потребує певного часу і Я думаю, і також думок фахівців.
А в чим там проблема? От людині поясніть, яка навіть не є водієм, чому не можуть ці кола бути головними? А можливо можуть, але що треба зробити ще додатково?
Ну, це потрібно, якби, це питання потрібно ставити більш на велике коло, да? От, і питати дійсно фахівців у цьому питанні. Тому що сама специфіка, то есть, організація дорожнього руху зараз там така, що є комфортною для водіїв, тому що поток транспорту і інтенсивність руху більша із проспекта Свободи на площу Богдана Хмельницького і через транспортний міст на Дружбу народів. Така ж сама ситуація. Тому потрібно просто врегулювати ці питання за допомогою там дорожньої розмітки або дорожніх знаків, або зміни якихось теж інженерних, от, прорахунків.
Я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання до нашого гостя, то телефонуйте за телефоном, який зараз вказані на ваших екранах. А ми сьогодні з колегами якраз їздили оцими двома проблемними колами. Там є знаки, частини немає розмітки. Ми от побачили таку ситуацію. Люди зараз їздять, ну, чесно кажучи, хто як хоче. Прошу на екран.
О, тобто зараз ми, виїжджаючи на коло, маємо перевагу по знаку.
Угу. Тут намагаються із трьох полос в одну вліпитися.
В одну вліпитися, ну це проблема цього участку завжди була.
Зараз перевагу хто має? Ви, напевно, так?
Да, зараз маємо перевагу ми. Їдемо по колу.
Угу.
Вот.
Чи є знаки?
Тут є розмітка уступити дорогу.
І ось знак.
Вот. І от головний. Ось як іде головна.
Цікавий знак.
Дуже.
Ті, хто їде з центру, мають пропустити нас.
Так.
Але розмітка вже стерлася.
Розмітка абсолютно вже стерлася повністю. Тут теж щось мало бути колись, але вже нічого немає.
Це ми зараз їдемо з авангарду.
Да, з боку Падіюна на коло.
І тут ми бачимо знак «Уступити дорогу». Тобто ми пропускаємо всіх, хто їде з боку кола.
Ну, як бачимо, частина знаків є, розмітки ну, немає, аварійні ситуації виникають, а ще є ті люди, які знають, що прийнятий закон, він вступив в дію, і чи не виникало таких ситуацій, коли аварії траплялися через те, що люди їздять за різними правилами, скажімо так?
Значить, з приводу <clears throat> цього факту, то на сьогоднішній день я не знаю такої інформації, да, що виникали ці ситуації, були дорожньо-транспортні пригоди з приводу цих фактів. Але є розмови, да, є певні невдоволення людей, однак є правила дорожнього руху, які зараз на сьогоднішній день не змінені. Відповідно до цього розділу 2 закону України про зміну в статтю 41 є пункт 2, да, розділу щодо приведення всіх нормативних актів в певний порядок. Тому на сьогоднішній день водіям потрібно дотримуватися розділу 8, пункт 8.1 правил дорожнього руху і дотримуватися дорожніх знаків.
Тобто зараз цей процес поки що переформатування їздимо так, як вказані знаки, так?
Так. Так, так.
Якщо теоретично трапиться таке, що буде такий прецедент, так, людина скаже, я їздила за законом, а тут стоять знаки. Хто буде все-таки правий? Той, хто їздив за знаками?
Відповідно до правил дорожнього руху. Тобто дотримуватися потрібно правил дорожнього руху і не творити комфорт. Тобто розуміти цю ситуацію, що зараз є, і не провокувати.
Угу. Наскільки правильно є те, що от закон так миттєво прийняли, про нього громадськість, напевно, не чула, ну, принаймні, в, можливо, професійних колах і обговорювалось, але на загал це не виносилось. І людей поставили перед фактом, так має бути. Треба було проводити якісь обговорення громадське, як ви вважаєте?
Я вважаю, що да, до прийняття закону потрібно було і певні робочі зустрічі робити, і потрібно про це було говорити.
Ну, так, як кажуть, з бухти-барахти це приймати не варто було.
Ну, я думаю, що так.
А все-таки уніфікація – це добре чи погано? От всі кола мають бути головними, як ви вважаєте? Ну, в Європі так, в принципі.
Ну, це добре. Ну, це добре.
Це добре. Але втілення у нас по-українськи.
Втілення, да, просто так необхідно врахувати фахівців і змінювати. Я думаю, з цього кола і починається все. Якби, порядок, да.
<laughs> Зрозуміло. Те, що частково у нас немає розмітки і десь іноді не встановлені знаки, не тут конкретно, бо тут ми бачили, так? От, як на це реагує поліція? Чи звертаєтесь ви, наприклад, до муніципалітету?
Ну, наразі було проведено весняне комісійне обстеження спільно з представниками Ужгородської міської влади, проведений огляд, проінформовано, да, складений акт відповідний і направлені певні вимоги. Тобто, Чекаємо реагування, чекаємо реагування.
Скільки часу має влада на реагування?
Відповідно норми стандартів, тобто вона визначає теж собі, бо обсяг великий робіт, да, і потрібно враховувати це також.
І все-таки, якісь терміни є вказані?
Є в терміні, це в залежності від обсягу робіт.
Угу.
Тобто від якщо великий обсяг робіт, такі терміни мають бути.
Ми спитали і наших колег в інших містах, як там відбувається, умовно скажімо, це реформою, так, як приводять до ладу кола. В Херсоні, який вдвічі більший за Ужгород і приблизно ну, по рамках підходить, хоча ми і найменший обласний центр, у них теж є проблеми із цим. Прошу подивимося.
Одним из основных мотивов принятия данного законопроекта, как мы выяснили, значит, было то, что в Европе действует это правило roundabout, так называемое. Оно, значит, непосредственно также является основным правилом проезда перекрестков. В приоритете находятся в Европе транспортные средства, которые движутся по кругу. Так вот, это снизило аварийность на европейских дорогах примерно на 80% по статистике. Но что я хочу сказать по поводу наших херсонских дорог. Вы можете сейчас видеть качество асфальта и дорожного покрытия на кольце. Водители сразу меня поймут, на кольце это очень опасно, поскольку здесь очень сложно совершать маневры, особенно когда интенсивное движение происходит. Ну вот посмотрите на качество дорожного покрытия. Я думаю, что здесь вот изменение правил проезда никак не поможет снизить аварийность. В принципе, в Херсоне остались дороги с перекрестки с круговым движением, на которых действуют старые правила. В частности, есть несколько таких больших колец, где действуют правила там, где в приоритете не круг, а направление дороги. То есть висит знак, главная дорога меняет направление, и круг как бы не в приоритете. То есть ты, находясь на кругу, вынужден пропускать транспортные средства, которые заезжают по направлению главной дороги. Есть такие перекрестки, и не один, и не два. Пока в Херсоне еще остались кольца такие.
Як бачимо, подібна ситуація не тільки у нас, але й в інших містах України. То скажіть, будь ласка, чи справді от така уніфікація зменшить кількість ДТП, так як це було в Європі, майже на 80%? Хтось це досліджував?
<clears throat> Ну, таких даних по Україні немає, да, дослідження немає, але я думаю, що правильна організація дорожнього руху, вона вже буде зменшена. Тобто певні зміни, які є кваліфіковані, да, і сходяться із інженерних і так далі думок і втілення їх, то, звісно, зменшиться дорожньо-транспортних пригод.
Взагалі часто трапляються ДТП саме на колах?
Часто трапляються, тому що не тільки за неправильну організацію дорожнього руху, а водії нехтують правилам дорожнього руху.
Отак, як ми бачили, так, із трьох полос намагаються в одну в'їхати, і це дуже часто. Чи може поліція це якось відреагувати? От, припустимо, там поставити когось із патрульних?
Можливо, там, звісно, може відреагувати і необхідно і реагувати поліції на такі випадки.
Чи буде там взагалі поліція, от, припустимо, хоча б в якийсь найближчий час? Я давно там не бачив поліцейських.
Так, я думаю, буде, і коли будуть зміни ці, да, вже де-факто вони будуть, то буде роз'яснення водіям, і тому подібне, буде наближений наряд туди, і буде проводитися профілактичні бесіди з водіями щодо так, на те, що, бо, ну, на жаль, сьогоднішній день показує те, що більшість водіїв їздить по звичці, ніж по дорожнім знакам.
Угу. Щоб зважали на те, як там їздять. До речі, до цього ми сьогодні спитали і ужгородських водіїв, як вони взагалі ставляться до того, що введена отака норма закону і що вона невдовзі запрацює і в Ужгороді. Прошу.
Слышал такое.
Як ви до цього ставитесь? Це добре чи погано?
Положительно.
А от ці два круги, які в нас з мостом, там не буде заторів на мості, якщо зробити круги головними?
Навряд ли, потому что сделали же возле Осетии, никаких заторов нету, там же тоже было наоборот.
Це позитивні зміни, лише би скоріше встановили необхідну розмітку, знаки, з'їзди з кругів. Ну, влада має про це скоріше зробити. Ну, я думаю, треба час, щоб люди привикли <laughs> до змін, і все буде нормально. В других країнах так є, і в нас так теж може бути.
З одної сторони добре, а з другої сторони не добре, бо люди вже привикші по кругу їздити, по правилам, як є.
Угу.
Круг має повинен головним бути.
А от, наприклад, ці два круги, які біля мосту, там не буде заторів на мості, якщо зробити круги головними?
Думаю, що не може.
Має бути порядок один на дорозі, не має бути хоч як. Так.
Так буде простіше, напевно.
Ну, думаю, да. Ну, головне, щоб всі розуміли, довести до кожного це треба.
Круг буде завжди головним?
Завжди головним.
Ну, це правильно, я рахую.
А от ті круги, які в Ужгороді і з мосту на виїзд,
Аварійні трошки, трошки аварійні. Бо люди, які приїжджають там, ну, із провінції трошки, там вони не орієнтуються.
то може треба просто на знаки дивитись?
Та, треба, щоб знаки були на видному місці. Вони вже просто в нас тут біля готелю Ужгорода, як виїжджати на транспортне місто, вони вже на середині круга. Тобто виходить так, не встигає зорієнтуватися просто.
Угу. Не встигає створити.
Якщо би був знак перед світлофором, то тоді би водію легше було зорієнтуватися.
Угу.
А так він вже виїжджає, там, ну, аварійна ситуація.
А взагалі як в Ужгороді з знаками, розміткою?
Ніяк. <laughs> Взагалі ніяк.
Як бачимо, більшість опитаних знають про зміни, а коли вони будуть впроваджені, спитаємо, як то кажуть, у відповідальних. У нас зараз гостем є директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабадорич. Вітаю вас. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чому ще не всі транспортні кола стали головними і коли це буде?
Добрий вечір.
І чи це потрібно, в принципі, щоб всі були головними?
Ну, в зв'язку з тим, що ми рухаємося в Європу, і більшість наших мешканців міста Ужгорода дуже великий період часу переміщаються по Європі, тобто їм це не в новинку рухатись по правильному руху. На сьогоднішній день у нас тільки по двом колам ще не є упорядкований рух, так як в Європі. Але я думаю, що ближайшим часом ці питання будуть закриті. Вони не є такими, як здається, пересічному громадянину, простими, тому що для того, щоб правильно організувати круговий рух на таких невеликих кругах, як є в місті Ужгороді, потрібно, щоб фахівці працювали з досить відповідною кваліфікацією, а просто кажучи, допуск, тобто п'ятий рівень допуску. Це є складність, по-перше.
Що це значить? Поясніть для обивателя.
Це означає те, що рух по даним двом кругам, це Дружба народів і Богдана Хмельницького, повинен повністю перероблений бути, не так, як є на сьогоднішній день.
І просто зробити коло головними там недостатньо, так? Я розумію.
На сьогоднішній день так, недостатньо. Тому що з 30-річним досвідом водія в місті Ужгороді я вам скажу, що на сьогоднішній день дана ситуація по і розмітці, і по організації руху на двох колах, це є, ну, на мою думку, як водія, це я не кажу, можливо, багато є думок, є людей, є найсприятливішим рухом в місті.
Угу. От те, що зараз маємо, треба залишити.
Так. Ну, на мою думку, так.
Але є норма закону, яку ми маємо вже не обговорювати, а все-таки виконувати. І ви теж, як людина, скажімо так, залежна чиновник, так, мусите це підпорядковуватись законодавству. В такому випадку що робити?
Ну, на превеликий жаль, закон прийнятий по всій Україні, підписаний президентом, і, відповідно, вся наша держава повинна <laughs> виконувати даний закон. На жаль, не у всіх містах, як ви тільки що показували в своєму сюжеті в Херсоні, кожне місто має свою якусь певну специфіку. Так і місто Ужгород має свою специфіку. На протязі 800 метрів, так, 800-900 метрів, знаходяться два великих круги, а між ними міст.
А між ними міст.
А що це означає? Ну, працівники інших служб вони пояснять, і тому повертаємось до технічної ситуації.
На мості не може бути зупинений транспортний рух. Це всі знають. Всі знають водії, які вивчають правила, І в даному випадку у нас виникне така ситуація, що якщо ми повернемося до того періоду, який був раніше, тобто раніше організація руху, а не той, що є на теперішній, у нас автоматично будуть пробки. Пробки на крузі, пробки і пробки на іншому крузі. А між ними є міст. І на цьому мості і в одну, і в інший бік будуть знаходитись автомобільний транспорт.
Наскільки це безпечно?
Це є безпечно, і це технічні служби це підтвердять. Чому? Тому що даний міст є уже в аварійному стані, і на сьогоднішній день по департаменту готовляться документи до реконструкції або капітального ремонту цього моста.
Я перепрошую, так безпечно чи небезпечно?
Безпечно.
Угу.
Безпечно. Але це все тимчасово. Тобто на сьогоднішній день я можу сказати тільки то, що минулу неділю були дві комісії з працівниками поліції і технадзору. Вони проводилися, і я думаю, що на наступну неділю ми теж знову будемо зустрічатися для того, щоб ці питання всі були розв'язані. Тому що це не проста організація руху по колу або розмітки, або знаки. Це складне питання.
Як його швидко вдасться вирішити?
Ну, по-перше, буде декілька варіантів вирішення цього питання, іменно з технічної точки зору.
Їх запропонують громадськості чи спеціалістам?
З технічної. Ну, по-перше, спеціалісти запропонують громадськості. Так, а по-друге, ми будемо комісійно це обстежувати і приводити до нормативного закону.
Тобто давайте так підсумуємо коротко. В нас є закон, який ми маємо виконати.
Так.
Кола мають бути головними.
Так.
А як це буде в Ужгороді конкретно із цими двома, це вже ваша робота, скажімо так.
Ну, по-перше, наша робота то виконати закон, що ми мусимо, тому що поліція надає, як було моїм попередником сказано, припис, який зобов'язує міську владу виконати закон в певний термін, який є це.
До 17 числа, так?
Так. Так. В іншому випадку починаються різного роду штрафні санкції. Тобто на тих керівників, які не виконують ті всі роботи, які сказані в приписі. Але, помімо того, під час цього будуть розроблені певна пропозиція технічними відділами, як правильно з цього питання вийти.
Скажіть, будь ласка, а чи можливо так організувати рух чисто теоретично, щоб ці кола, можливо, забрати, а якось там світлофори поставити чи ще щось? От таким чином вирішити це питання.
Ну, Я думаю, що ну, це з теоретичної точки зору, круги в нас гарні. Ви бачите, що вони прикрашають наше місто. Як воно не є, хто в нас не буває в гостях, вони всі любуються деякими тими рослинами, які висаджені на цих кругах.
Ну, це одна сторона, але нас цікавить як водіїв.
Ну, це одна сторона. Але з точки зору практики, зрозуміло, треба організувати по-іншому рух в цих напрямках.
По-іншому.
Так, чому? Тому що, на превеликий жаль, є така виїмка, як міст. Якщо б не було моста, якщо б було це просто дві вулиці, які розподіляли напрямки руху, то це зовсім інше. Але у нас є такий виняток. І тому, коли приймаються такі закони, думка, що завжди повинен бути якийсь виняток. Тобто місцевий, так? Так, як є, наприклад, в місті Ужгороді.
Ну, але те, щоб внести зміни до законодавства, треба доволі значний час, так?
Процес. Процес, час і
У вас немає цього часу, ви просто мусите виконати і все.
ми зобов'язані це виконати.
Вам вдасться до 17 числа це зробити?
Думаю, що ні.
Думаєте, що ні?
Так.
Скільки тоді часу треба? От, скажімо, от сьогодні, від сьогодні, там, припустимо, ще місяць, через місяць ужгородські водії будуть їздити за загальноєвропейськими правилами. Так чи ні?
Я думаю, що на наступну неділю, якщо ви запросите нас на телеканал, теж на прямий ефір, ми більш обширно розповімо по цьому питанні, і більш конкретика якась буде у нас вже по даному питанню.
Тобто зараз це все в процесі, я так розумію.
Це все в процесі, так.
Тоді інше питання виникає. 4 числа був прийнятий закон, 28-го він вступив в силу. Зараз маємо уже 12 наступного місяця. Ви мали як мінімум 5 тижнів. Це замало?
Для організації руху в даних місцях це замало.
Це замало.
Це замало.
І ще таке питання. Це все-таки додаткові витрати для бюджету.
Обов'язково.
Вже підраховано, скільки треба коштів для того, щоб організувати рух по колах в Ужгороді так, як воно має бути?
Є декілька варіантів. Якщо це варіанти тільки розмітки і знаків, це є один бюджет. Якщо якісь технічні робити зміни в загальному колі, тому що це не стосується однієї розв'язки одного кола або двох кіл, а розв'язки інших вулиць.
Угу.
Тобто велика кількість зміна знаків, напрямків і лінійних фарбувань, нанесення на проїжджу частину смуг. Тобто це зовсім інше. Тому я би, підсумовуючи дане питання, сказав, що на наступну неділю більш детально можу вам конкретно сказати, тому що на даному моменті ці всі питання в процесі роботи. Тобто зараз озвучувати щось, що ще нема по факту, ну, нема змісту у наших мешканців.
Давайте тоді так зорієнтуємося, коли будуть уже готові проекти, так, запропоновані громадськості, Після того буде підбито кошторис, і тоді ми будемо говорити.
Так, обов'язково. Да.
Добре, а загалом по місту, там, де є проблеми із знаками і розміткою, вони теж будуть вирішуватися уже після того, як буде вирішена проблема з колами?
Ну, можемо розділити на дві частини, що кола – це є одна тема, а знак і розмітка по місту – це інша тема. Я поясню чому. Тому що ми з початку квітня місяця до кінця квітня місяця повинні були закінчити тендерні роботи по розмітці, по нанесенню розмітки на наших дорогах.
Угу.
На превеликий жаль, ця система, яка прийшла на сьогоднішній день, тендерні зобов'язання, нас приводить до того, що нечесні виконавці своїми можливостями користуються в процесі тендерної роботи.
Одним словом, ще є з цим теж проблеми. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от нові знаки будуть встановлені на видних місцях, от так як говорив водій, що їх просто не видно?
Нові знаки будуть
Дуже коротко, прошу. Так?
так.
Так, дякую. Сподіваюся, що водії дуже швидко звикнуть до змін і нововведення таки дозволить зменшити аварійність. Було добре, щоб наші водії їздили не лише за європейськими правилами, але й європейськими дорогами. Це залежить і від нас. Думайте, кому делегуєте право вирішувати вашу долю. Нині у мене все, а вже в понеділок коротко про головне розкаже Неля Янчук. Гарних вихідних.